Привіт! Зараз розповім вам про настільну гру, назву до якої нагадає нам гурт Калуш.
Стефанія, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Шляк би тебе трафив. О, тож це в нас гра «Шляк би трафив», локалізація настолки No Thanks видавництвом Ігромаг. І це в нас малесенька, швиденька гра від 3 до 7 гравців. І це геніальний у своїй простоті філер, який вже багато років на ринку. Я перший раз зіграв цю гру, мені здається, років 10 тому назад. Ця гра пережила декілька видань вже, і тепер ось вона вийшла українською. Давайте я вам розповім правила цієї гри, покажу її компоненти, а потім поділюся власними враженнями. Все, що є у цій грі, це ось ці картки і ось ці штучки. Картки тут з малюночками, з різними невдачами нашого чувачка і з цифрами від 3 до 35. Ось картка номер 35. В залежності від кількості гравців, кожен отримує певну кількість фішок. Наприклад, ось на трьох гравців кожен отримав по 11 фішок, а всі інші ви прибираєте. І потім ви перетасовуєте ось цю колоду і прибираєте з неї, не дивлячись, 9 карток у коробку. Тобто у вас тут картки від 3 до 35, але 9 з них немає. Ось ці штучки ви можете ховати від інших гравців, тобто ви можете не говорити, скільки їх у вас. Наприклад, ось мій хід. Виходить картка 23. Я вибираю або забрати її собі, або відмовитися і покласти свою штучку на неї. Інший гравець теж відмовляється, цей відмовляється. І так ми її женемо по колу, доки один з гравців її не забере собі. І тепер я забираю разом з нею ось ці штучки. Ця цифра 23 – це мої мінусові бали. Але ось виходить картка 24. Як бачите, ці картки йдуть підряд. І якщо я її собі заберу, то наприкінці гри буде рахуватися тільки найменша з них. Тобто, якщо в мене буде ще 26, 25, 24, 23, 22, це все буде тільки 22. Тому я беру собі. Виходить наступна картка, це 18. Я від неї відмовляюся, цей гравець відмовляється, цей відмовляється, я відмовляюся, і цей її забирає собі. Тому що оці штучки, вони ж закінчуються. І він її забирає собі. Таким чином. Починає знову він, тому що він тільки що закінчив, і він відмовляється від цієї. Цей гравець знає, що мені потрібна ця картка. Якщо він витратить свій жетончик, то я просто отримую бонусом 2 жетончики. І він її забирає собі. Тепер він просто викладає свій жетончик, і я викладаю цей жетон, а цей гравець забере собі трійку. Ось у нас кінець гри і така ситуація. Я рахую кількість твоїх балів. Я дивлюся, ось в мене є 8, 9, 10, 11. Я їх закриваю, в мене залишається тільки 8. 19, 20, тільки 19, тут є 32, 23, 24, тільки 23. І я рахую суму ось цих своїх карток мінус ті жетончики, фішечки, що я назбирав. І так робить кожен гравець. У кого цифра буде найменшою, той перемагає. Тобто ви намагаєтеся зібрати якомога більше фішок і зробити так, щоб у вас було якомога менше ось цих чисел на ваших картках. По компонентах. Тут гарна коробочка, і в неї ідеально вкладаються ці картки, і разом з жетончиками. Це, коротше, класна коробка, в ній немає зайвого місця, вона сама малесенька, але при цьому гарно виконує свої коробочні функції, тому що вона і тримається, от бачите, закривається, і при цьому і легко відкривати. Коротше, прям топова коробка. І самі ці картки теж з якогось дуже приємного матеріалу. Вони доволі товсті, ними приємно гратися, при тому, що ви їх майже не перемішуєте. Але це великі, гарні картки, і матеріал в них дуже гарний. Мені прям сподобалось ними грати, і ось так от їх чіпати приємно. Ось ці ось фішечки нормальні, вони гарно виконують свою функцію. Але що мені не подобається, те, що вони можуть робити такий неприємний звук. <laughs> Це мені не дуже подобається. Ще по оформленню, тут на кожній картці якась проблема в цього чувака. І вони доволі дивні. Він ніби переживає повний день з прокинення до останньої картки, де він вмирає. І чим більша цифра, тим більше в нього проблема. І тут є багато приколів. Наприклад, на самій маленькій картці йому сниться, що на нього падає рояль, і це погано. А на останній карті на нього реально падає рояль. І це відсилає нас до цієї картки. Мені дивно, що тут є деякі картки, бо це дитяча гра, але тут багато карток, що, вочевидь, приводять до смерті головного персонажа. І є картки, які продовжують сюжет. Наприклад, на цей острів він впав після того, як йому кулю прокололи, і тут його хоче з'їсти крокодил. І це найсмішніша картка, бо його з острова забирає Титанік, і йому не дуже повезло. Мені сподобалося, що тут є картка, яка відсилає до ктулхіозних монстрів, що забирають тебе на дно. І оця картка мені здалася найбільш жахливою, тому що тут в нього прям кровіща тече юшкою по лобу. Оця картка мені не здається смішною, вона здається мені жахливою. Але загалом роздивлятися оці його проблеми цього чувака весело. І гра ніби робить вигляд, що в ній є якийсь там сюжет, але насправді це така ось абстрактна, простезна настільна гра. Тож, я можу сказати, що я в захваті від цієї настолки. Це те, що я хочу отримувати від такого малесенького та елементарного філера. Малесенька коробочка, мало компонентів, мало гра займає місця. При цьому просто елементарні правила, швидко грається, але емоційний та затягуючий ігровий процес. Ну, золото. Концепт оцей відмовляння від карток дуже простий. Але при цьому важко навіть пояснити, наскільки ж різноманітні ігрові ситуації можуть виникати в цій настільки простій настолці. Наприклад, коли ви бачите, що іншому гравцеві точно потрібна ця там картка, ось 34, вона йому підходить. Але при цьому собі забирати не хочеться. Але і віддавати йому не хочеться, ще й витрачати на це оцю штучку. І це завжди емоційне рішення. Або, наприклад, ви той гравець, якому потрібна ця картка 34, а інші гравці про це знають. І ви навмисно від неї не відмовляєтесь, просто щоб інші гравці ще поклали туди штучки.
І ви тоді більше заробили. А після цього ви можете ще раз пустити її і ще більше заробити. І в цей момент спрацьовує жадібність, і ви думаєте, а може пустити її по колу ще раз і зробити ще більше, але в будь-який момент хтось з гравців може буквально пожертвувати собою, забрати собі це все, забрати собі купу балів, і тоді ви залишитеся без усього цього, і у вас будуть розділені, наприклад, дві картки, може бути, і ви тоді точно програєте. Тобто це такий емоційний вибір, який ви робите, де точно не зрозуміло, який з варіантів правильний. І це така настолка, у якій ви прямо після партії будете обговорювати, які хто стратегії використовував, і хочеться зіграти ще раз і спробувати нові стратегії. І стратегії будуть ваші відрізнятися в залежності від тієї компанії, з якою ви граєте. Це мене дивує, що тут настільки простий, елементарний процес, але при цьому можна шукати і по-різному в неї грати. Коротше, мені здається, що це must have. Просто мати собі ось таку настільну гру в колекції, яка малесенька, можна її завжди з собою взяти, будь з ким зіграти. При тому, що це така настолка, яку можна грати між партіями великі настолки, можна грати, поки ви чекаєте ще якогось гравця, при тому, що вона настільки затягуюча, що після партії хочеться зіграти в неї ще раз. Точно раджу. І тепер пораджу вам пару також елементарних по правилам, але глибоких за процесом настільних ігор. Перша настолка — це, звичайно, The Mind, карткова гра, у якій просто картки від 1 до 100, і вам потрібно просто викласти картки від найменшої до найбільшої, а у кожного на руках картки. Але головний момент в тому, що вам не можна домовлятися між собою, розмовляти, і потрібно, не домовляючись, викласти ці картки. І тут починається справжня гра. І друга гра, яку я вам раджу, це, власне, настільна гра З молотка. Це настолка, у якій ви спочатку за гроші, за допомогою цікавого аукціону, купуєте будинки, а потім продаєте ці будинки за чеки, намагаєтеся якомога більше грошей заробити. Вона трошки складніша, ніж ці дві гри, які я назвав, але все ж таки вона елементарна, і там також є такий момент, коли ви не знаєте, що вирішити, чи підіймати ставку, чи пасанути, але тоді ви втратите багато грошей, які вже поставили. Теж доволі цікавий процес. І в описі до цього відео буде посилання і на огляди, і на летсплеї до обох цих настільних ігор. Вам дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і спокійної вам та нудної ночі.